Давайте говорити відверто, є два сектори економіки: тіньова економіка і біла чиста економіка.
І за багатьма оцінками вони десь співмірні.
<clears throat> Да, але давайте говорити відверто про те, що чому ми маємо досить серйозну підтримку якраз представників ну, світлої економіки. Всі керівники, ну, потужних підприємств, установ, організацій щиро вітають цей крок. Бо насправді в світлій економіці мінімальна заробітна плата є значно вищою, ніж три тисячі двісті. Там сьогодні в легальній економіці вже людей, яких отримують три тисячі двісті, практично немає. Всі отримують значно вище. Бо що таке три тисячі двісті? Ви правильно задали питання. Мінус податки, мінус Є С В – це на руки дві тисячі п'ятсот. За дві тисячі п'ятсот на руки, ну, мало є людей, які сьогодні готові працювати. У нас є проблеми в бюджетній сфері. Там заробітні плати справді низькі і досить значна частина працівників бюджетної сфери плать сьогодні отримує зарплату менше трьох тисяч двохсот гривень. Це вчителі, лікарі, працівники соціальної сфери, культури тощо. Але це відповідальність уряду. Ми говоримо про те, що так, ми знайшли додатковий ресурс, це приблизно двадцять мільярдів гривень, які ми спрямовуємо на підняття заробітної плати в бюджетній сфері. І це наше зобов'язання, і ми виконаємо це зобов'язання перед бюджетниками.